Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Коли ви замовляєте рослини на штамбах, завжди в подальшому багато запитань щодо того, чи буде рослина зростати, чи буде вона ще вище, як буде формуватися верхівочка. Ось саме про це наше сьогоднішнє відео. Сьогодні в якості прикладу штамбових рослин взяла з нашого розсадника вербу Хакуро Нішикі, щеплену на штамбі, і модрину Діана теж щеплена на штамбі. Щоб на їх прикладі показати і розказати вам, як такі рослини саджати, що з ними буде в подальшому. Отже, друзі, придбали ви вербу Хакуро Нішикі на штамбі. Штамб, висота якась певна є в продавців, якого ви придбали цю рослинку. Наприклад, в нас висота штамба від метра до метра 10. Штамб – це нижня частина до горщика. Штамб зростати і збільшуватися в висоту вже не буде. Який він є? Метр або метр 10, або метр 20, в залежності, яку рослину, з яким штамбом ви придбали, він змінюватися не буде. Він буде більш товстішим з часом, буде товстішати стовбур, але висота така сама й буде. Верхівка буде збільшуватися. Верхівка верби Хакуро Нішикі може збільшитися на 1,5-2 метри. Ось така велика буде верхівочка. Спочатку обрізаємо, формуємо каркасик гарний, щоб був і правильної форми, і розгалужений. Я підстригаю всі рослинки ще з осені або дуже рано навесні, щоб вони приїхали до вас вже ось такі. Ось цих маленьких бруньок, бачите, вже повідкривалися листячка, нові гілочки будуть. Ви потім десь в червні ще зробите стрижечку, щоб у вас була така гарна верхівочка. І будете підстригати кожного року. Два рази на рік я підстригаю вербу Хакуро Нішикі. Ось подивіться, яка вона красуня в нашому садочку. Підстригаю для того, щоб верхівочка була гарна. Після того, як ось таке буде наприкінці травня, весь червень до середини липня, ось така гарна біло-рожева верхівочка буде, бачите. Після цього теж я підстригаю, щоб гарна куля була в подальшому. І щоб навіть взимку дуже гарно виглядала ця верба Хакуро Нішикі.
Коли ви саджаєте вербу Хакуро Нішикі, обов'язково враховуйте те, що вона, як і будь-яка верба, дуже любить водичку. Треба її поливати. Особливо, коли ви тільки-но придбали рослинку. Обов'язково приділіть їй протягом місяця увагу свою. Укорінювач, полив, якщо немає дощиків. Навесні дуже гарний час саджати будь-які рослинки. Хвойні, декоративні, які вам хочеться саджати. Ще немає спеки, не треба притіняти рослинки. Природні дощики. В нас вчора дуже гарний, протягом всього дня дощик був, і всі рослинки поливати не треба. Он всі горщики піднімаю, вони дуже важкенькі. І природна водичка дуже гарно впливає на рослинки. Що робити зі стовбуром? От дивіться, спеціально обрала таку рослинку, щоб ви могли побачити. В подальшому на стовбурі будуть відкриватися бруньки. Ось, бачите, нижче місця щеплення відкрилася брунька. Все, що нижче місця щеплення, ось воно. Внизу треба видаляти. Якщо ви побачили ось таку брунічку, можна одразу ось так зробити. Все, більше вона і не буде збільшуватися. Проходьте, дивіться, десь за 2 роки практично нічого не з'являється більше. Це я на прикладі своєї верби Хакуро Нішикі, яка зростає в нашому садочку на нашій дачі. Це не складно, побачили, видалили. Навіть якщо ви трошки пропустили, якась гілочка більша виросла, секатор взяли, відрізали і все. Коли ви придбали ось таку тендітну рослинку, будь-яку, на штамбі, обов'язково треба опору біля рослинки поставити. 2 роки в мене була опора біля верби Хакуро Нішикі, для того, щоб дуже гарно вчепилася коренева система, щоб вже стійка була рослинка, бо вона хитається. Навесні й восени бувають вітри дуже сильні. Сніг не зашкодить, тому що гілок ще не дуже багато, і вони такі рідкі, що між ними сніжок весь вниз падає. Арматуру біля такої рослинки я не раджу ставити. Чому? Метал взимку дуже холодний, можуть бути обмороження. Ви не знаєте, як хитається рослинка, десь близько отак буде біля стовбура, і може бути обмороження на стовбурі вашої рослинки. Та ще й зашкодити і пошкодити може стовбур. Знаєте, ото хитається, десь щось там подряпає.
Використовуємо дерев'яні палички або з якогось дерева десь ви там вирізали, поставили. Це не шкодить рослинці, і навіть якщо стовбури будуть отак от поряд дуже щільно прив'язані, як в даному випадку в мене прив'язана модрина Діана, то це не зашкодить рослинці. Чому в мене ось модрина Діана прив'язана до такої палички ось саме таким чином? Трошки кривенький був стовбур. З часом я його вирівняю. Ось так в мене прив'язаний він до опори, вона, вірніше, модрина Діана. Мотузочки використовую теж м'які. Стара футболка. Ну, це якщо вам не дуже важливо, щоб зовнішній вигляд був отакий. От в нас такі синенькі, такі от трикотажні мотузочки зав'язані біля стовбура. Вони м'які, вони не шкодять, вони не врізаються в стовбур рослинки. Обов'язково треба буде трошки послабшувати або змінити мотузочку, коли ми побачимо десь через рік, коли стовбур збільшиться. І треба бути дуже уважним, щоб і рослинці було куди зростати. Можна використовувати, є спеціальна мотузочка така садова, вона називається кембрік. Вона не шкодить рослинкам, можна зв'язувати будь-які рослини і хвойні всерединці, якщо у вас в декілька стовбурів рослинки. Вона дуже гарна і вона зеленого кольору, тож вона може і буде і гарніша, якщо вам дуже важлива естетика, або рослинка, яку ви посадили, вона десь на передньому плані вашого великого міксбордера. Модрина Діана теж, дивіться, обрала таку, щоб ви побачили, ось верхівочка, де місце щеплення. А ось, бачите, нижче місця щеплення почали підкриватися бруньки. Теж таким чином так само робимо, як і на вербі. Це ми робимо на будь-яких рослинах, які у вас штамбові. Ялинки, ялиці, ялівці. Все внизу видаляємо. Гарна культурна рослина – це в нас зверху щеплена. Такі рослини штамбові саджаємо саме так, як вони зростали в горщиках. Не заглиблюємо. Бачите, ось це в нас поверхня ґрунту. Беріть до уваги, що коли ми саджаємо рослинку, вона трошки втягується в землю. Тож ми трошки вище, десь на сантиметр саджаємо її. І коли вона втягнеться, це буде поверхня ґрунту.
Чи можна мульчувати такі рослини? Можна, але обов'язково теж робіть це правильно. Мульчувати будь-які рослини. І верба, і модрина, і будь-які хвойні треба таким чином, щоб дихала коренева шийка. Щоб ось тут у вас нічого отак от засипано не було. Це має значення. Навесні, коли ви пишете в коментарях, що трапилося з моєю рослинкою, я вам пишу перше, друге, третє, четверте, п'яте, що треба враховувати. Подивіться, чи врахували ви все це. І один із пунктів обов'язково, щоб коренева шийка була відкрита. От як у мене зараз, бачите, шия відкрита, дихаю, мені комфортно, так само і рослини. Щоб ось тут дуже було комфортно. Ось тут в кожної рослинки було комфортно. Дивіться, які гарнюні. Хвойні рослини, знаєте, мене вони надихають, тому що ще все спить. Плодові дерева ще нічого не квітне, а вони такі яскраві, такі гарнюнькі. В цьому році, до речі, дуже швидко відкриваються бруньки, і вже майже всі в нашому розсаднику барбарисики з листям. Це барбарис Orange Rocket. Дивіться, які листячка, вони спочатку такі зеленуваті, а потім більш яскраві, ну такі помаранчеві, яскраві-яскраві. Ось дивіться, навіть виставила вам майже готову композицію, яку можна посадити, яку обов'язково додавайте на задній план. Ось так можна, або десь всередині. Вербу Хакуро Нішикі. Це красуня в нашому новому садочку обов'язково буде зростати, бо це неймовірна красуня. Сподіваюся, сьогоднішнє наше відео буде вам корисним, тому що це важливі нюанси, які треба враховувати, коли купуєш собі будь-яку рослину на штамбі. Всі рослинки, які ви бачите, і ще багато-багато різноманітних хвойних та декоративних рослин ви можете придбати в нашому розсаднику. В нашому розсаднику всі рослини зростають в горщиках, пересаджую їх з менших горщиків в більші. В них закрита коренева система. Такі рослини можна саджати будь-коли, навіть взимку, аби у вас була можливість викопати посадочну яму. Дивіться, яка розголужена коренева система, а білі корінці це вже з'являються навесні. Бачите кінцівочки? Це молоді корінці, завдяки яким годується будь-яка рослинка. Дбайте про свої рослини, правильно все робіть, і тоді вони будуть яскравими, зеленими. І завжди в вашому садочку буде і краса, і протягом всього року ніби весна буде поряд з вами. Бажаю вам всім натхнення, слава нашій Україні! А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. До зустрічі!
А покажи бруньки на ялинці. Це в нас ялина коніка. Дивіться, вони вже, дивіться, які бруньки великі, вони набрякли вже дуже-дуже скоро, вже почнуть розкриватися, збільшуватися будуть рослинки. Сосна теж, ой, які бруньочки, а які гарнюнькі.